Багатьом сьогоднішній день, мабуть, і не снився ніколи. І нинішній час прийшов для вас. Зібрані ви тут, і будемо Бога благати за кращу долю нашого українського народу. І ми пам'ятали про ту пам'ять наших бійців, котрі все ж таки боролися. А їх немає. І вони, як герої, віддали життя своє за Україну. Вони є в Царстві Божому, не де інде, тому що хто голови положив за друзів своїх, на це заслуговує перед Господом Богом. Тому в нинішній день хотіло бися згадати їх, всі разом встати і голосно, клично, з українським нашим голосом заспівати їм вічна пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Я вас всіх благословляю на добро України, тому я бажаю вам всіх, всім успішної праці і Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у всіх трьох областях Галичини, на Львівщині, Івано-Франківщині і Тернопільщині до управління обласними, більшістю міських і районних рад прийшли представники руху і близьких до нього політичних партій і течій. У нової влади свій погляд і на сьогодення, і на майбутнє, і на минуле. Так став можливим і цей з'їзд, установчі збори ветеранів Української повстанської армії.
Слово надається провіднику ОУН, другу Маланюку.
Шановне товариство, шановні дорогі по зброї мої друзі, історія нагадує нам, що державу не будується на слова, а на крові, на кістках найкращих синів і дочок народу.
Українська повстанча армія вела завзяту, безпощадну геройську боротьбу проти гітлерівсько-німецької армії, проти мадярської і проти російсько-комуністичної, і проти внутрішнього ворога, яким в той час був польський народ. Шановні дорогі друзі по зброї, ми були воїнами української революції. Ми зі зброєю в руках промощували цей шлях до волі. І ми надалі лишились тими воїнами, які будуть йти по тій самій дорозі і продовжуватимуть цю боротьбу не зі огнепальною зброєю в руках, а словом. З нами Бог, і ми з Богом, і ми здобудемо вільну, самостійну, не від нікого незалежну Україну. Слава Україні!
Що ж, з відстані часу все це звучить красиво, романтично і переконливо. Так само красиво і переконливо, як десятиліттями звучали слова про світле комуністичне майбуття, про розвинутий соціалізм, про взаємозбагачення і злиття націй, народів, культур. Але ж чимало було в практиці борців за незалежність України і такого, про що нині згадувати ой як не хочеться.
двадцать пятого августа сорок второго года я с группой десантников был заброшен с Москвы в партизанский отряд полковника Медведева. Туда приходили группы бывших военнопленных, которым удалось убежать с лагерей. Однажды я с группой разведчиков должны были встретить группу, э, которая направлялась с города Ровно к нам. Но ни один из них не, к нам в отряд не, не пришел. Их перехватили э, бандиты.
Я, значит, видел, как людей шли со стороны Воложки. Пленные, так. Колонна их, ну, шло человек сорок, может, там один больше, может, меньше, тут точности не знаем. Их остановили там. Ну и видел потом, как снова веревками давили этих людей. Ну, тоже так же веревками за шею и давили. На, на, на шею на веревку накидали и давили их.
Пам'ятаєте слова промовця на зборі ветеранів УПА про четвертого внутрішнього ворога, яким, мовляв, був на той час польський народ? Як можна оголошувати ворогом цілий народ і намагатись винищити його до пня, як це в роки війни сталося з десятками польських сіл?
І не бачила, що там робилося. Тільки з дому бачила, як горіло село. Тож, знаєте, будинки горіло. Воля горіла. А як зайшли ми туди, ну то ж там же радком лежали ті люди неживі. Радок і один, і другий, і третій, і четвертий, і так далі. Були радки виложені. І отако мати, я бачила, що мати тако свої діти при... обняла, і так вони живі і лежали.
Тільки там було чотири чоловіки, а то решту жінки з дітьми. Котра тільки мати має, має двоє, двоє, котра троє, то троє, котра четверо, четверо. І так вони всі разом були побиті.
Мати свої діти отако обійняла і так і, і лежали. Вона руки так обійняла свою сім'ю, так і лежала.
Вона за своїх.
А власний народ нищили і своїх українців, незгодних, непокірних.
Привезли цих дітей, вони дуже померзли, бо така вже, каже, помню, була, вже замерзла земля була, храпа така. І сказали, заведіть любу хату цих дітей. І сказали, скоро ви загрієтесь. Так сказали.
Отож було й таке. Було. І віриться, хочеться вірити, що більше не буде ніколи.